Всім привіт! Сьогодні, як ви, можливо, вже поняли, по названню буде е, скільки можна заробити на малині. Так, я зараз от на грядочці нашої, естественно. Ось тут малинка, все оце діло. Буду зараз збирати і зараз треба чіпити оце відьорко на пояс, во, маленьке, е, щоб було зручно збирати. Зараз переключу камеру. Дивіться, яка файна малина доспіла. Це малина не вся. У мене ще там є, далі за тим більша грядка і ще там маленький кусочок є. Зразу перекусити можна. І так рву. Так рву. Кидаю. Ну, коротше, буду рвати багато людей. Руль просто тако зверху. Але не, не думаю заглянути під низ, бо під низом теж, от, наприклад, така малина може бути. От. І, коротше, треба збирати, як кажу я, тщательно, щоб не оставалася малина, а то вона буде гнисти. Ну і може бути потім в кущу якісь мікроби, оце все тема, знаєте, трохи недобре, не вельми добре, так що буду починати збирати. Так що, а ми погнали. Коротше, перша літра є, назбирав. От. Зараз буду висипати її. Взяв таких два відьорка на три літри. Вміщалося чотири, горб хороший, бо вони типу втрамбовувалися трошки, знаєте. Ова. Пересипаємо. Йду зараз далі збирати. Ще оце хочу, не знаю, не помішало би, звісно, два відра. Ну, я так сказати, не прямо що все на продаж, на продаж. Я якщо там, наприклад, собі хочу там якісь там, не знаю, зварити щось, то я собі додому збираю, типу, знаєте, типу якось. Коли є можливість, типу, малину ніхто не збирає, вона остається, ну, то можна, в принципі, продати, щоб і не пропадала, щоб трошки піднятися, як кажуть. От збираю і включуся, мабуть, коли вже слідуючу малину назбираю, або щось цікаве, ну, ціле слідуще відьорко, або коли щось цікаве буде. От назбирав друге відьорко. Там найбільша грядка. Ось дивіться. Там малина велика.
Буду збирати зараз. Ну і зверху мало. Знизами. Ого. <laughs> Знизу більшість. Дивіться, ну файно, ні? Так що буду збирати. Сьогодні, думаю, біля гривні п'ятсот назбираю. Ну, коротше, буду, мабуть, збирати. Е, побачимо, чи я щось вгадав вже. Думаю, поки що найбільша сума, яку я здавав, поки що тільки на триста гривень. Поки що. Поки що на даний момент. А зараз побачимо, чи я вгадав. Я думаю, десь п'ятсот гривень там точно буде. Думаю, точно назбираю. Я взяв такі два відьорка. За таке одне відьорко з горбіком десь чотири літра. Ну, вийшло то тоді триста дев'ять гривень. Коротше, ну нормально, але побачимо, скільки сьогодні за два зароблю. Ну, вони не думаю, що будуть геть з горбіком, але будуть повні, думаю. Назбирав ще одну літру, кожна літра десь двадцять-п'ятнадцять хвилин. Буду зараз висипати. Беремо, оп. Красивенько. О. Вже повне відро є, але я буду ще докидати, бо вона по дорозі втрамбується, але поки що буду кидати в це відро. Потім що то останеться, вже буду досипати горби. М. То я тут знизу толком не позбирав. Дивіться, ще скільки малини. Треба ще знизу позбирати. Пройшовся швидко і все, я присів, буду збирати. Мабуть, вже. Так, назбирав я ще одну літру. От. Вже всього назбирав чотири літра. Коротше, буду збирати далі. Ось така малинка файна. От назбирав. І все, непогана малина. Файна. Коротше, вже гривень триста є. У нас е, назбирав чотири літра оце, як вже казав, вже триста гривень є. Десь тако, може навіть трохи більше.
Так що буду продовжувати збирати. Ну, я думаю, літри ще дві назбираю. Кожне відро десь, як я казав, двадцять-п'ятнадцять хвилин. Робота фізично не важка, але трошки морально важко, то що воно надоїдає якось оця вся тема, знаєте. І багато нього часу не поробиш це все діло, бо воно надоїдає. А то що це як то, можна сказати, я ще малий, як то, ну, молодий, малий, як то. Мені вже, як то знаєте, скучно, типу. Я там не то, що вже виріс, вже достатньо вже дорослий, то що, ну, і мені це надоїдає. Бо я не можу так збирати довго. То що я, ну, типа, такий, який бігає постійно щось те-то, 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 те-то. Якось воно, знаєте, чуть морально важко. Ну, думаю, літри дві ще назбираю. Ну, а може ще літри дві. Ну, якби літри ще чотири назбирати, то було б взагалі файно. Коротше, назбирав п'ять літрів. Оце хороше. Досипав геть, бачите, який горб хороший. Тут оце не повне. Іду зараз. Є ще одна грядка. Іду зараз ще на неї збирати. Я ось дивіться, що тут по дорозі. Яка хороша, дивіться, які. О. Так що вже в цю виберу. Це, до речі, ран... рання малина. Вона, звісно, така собі, ми, мабуть, неї будемо збувати, вона мало плоду дає. Ну, це не рання, це вже сорт пізньої. Мабуть, будемо збивати, вона якась така недобра. Ну, дивіться, яка малина в неї маленька, дивіться. Ну, ну що це таке, ну? <laughs> І да, ну, вона рання, звісно, багато було в неї малини, але зараз немає. Ну, трошки оставимо, щоб рано їсти можна було. А засадимо все оцею пізньою. До речі, так як у мене отам та малина, да, росте, там малина так не має рости, тому що вона загущує, стає маленька малина. Оця вся тема починається. І тому це робити не можна. Тому що це може помішати, ну, так сказати, ростінню неї, а то вона буде маленька, щось таке, вся тема оця. Так що буду йти збирати. Включуся вже, коли, мабуть, літру назбираю. Ну, я не цілу літру назбирав, тут на іншій грядці. Отако, і те ще відро.
Буду вести, ну, на п'ятсот не буде. Я думаю, на гривень чотириста. По малині, то що я думав, буде більше якось, неї щось неї малувато. Думаю, гривень чотириста буде. Десь по шість літрів назбирав майже. Так що буду зараз вести здавати. Моя ставка десь гривень чотириста. У мене є ось такий старий кантер. Приблизно показує вагу, але не точно. Щас, чекайте. Акуратно. Так, тут вже два дев'ятсот. Ну, хай буде два вісімсот відро ще. Ну. Тут один десь половиною. Десь таке. Ну, не знаю. Два, два кілограма десь. За три кіло триста гривень буде там ще. Ну, я думаю, коротше, десь чотириста гривень. Нормально точно буде. Може, чуть більше. Тако десь триста двадцять десь. Треба відро очепити і вести здавати. Так що буду вести здавати. Дивіться, о, приймаю малину от, по сто десять, е, вівторок, е, четвер, субота. Вон, бачите, ожина щось тут як страха. Ожина по сто. Не знаю, можливо, ще буде відео про ожину, але не знаю, побачу. Ціна вже не по сто десять, ціна вже по сто двадцять. Що цікаво, скільки я заробив? Зараз покажу, чекайте. п'ятсот гривень, ну не прям п'ятсот, е, чотириста дев'яносто три гривні, сім гривень. Буду довгим, потім дам. Або потім ще, коли буду збирати, може, то віддам вже пізніше, знаєте. Якби я ще постарався, би хоча б пол, пол літри назбирав, було б вже п'ятсот рівно, навіть більше. В селі можна мутити такими способами. Ну дивіться, малина не в кожного вдома є. Тому не знаю, якщо там, наприклад, в лісі, я думаю, навряд чи ви десь знайдете. Це ожина. Можливо, ще буде відосик, кстати. Ні, не кстати, а до речі, що коли я буду збирати в лісі ожину, то, можливо, є в мене містечко, але то далеко, знаєте. Ожина така лісова, я не така домашня, а лісова приймають. Можливо, ще буду ожину здавати, але це вряд ли. Хіба що собі на варення збирати. Малину я вже трохи закрив, як то кажуть, компот. Е, не знаю, скільки там, вісімнадцять банок чи що це. Ну, п'ятнадцять банок точно є. Ну і тому Е, до речі, кому цікаво, переходьте на мій telegram канал, там виходить всяка інформація про мої відео. Доволі ссылка в описі, або кому треба, по ось цьому Q R-коду, тут десь буде на екрані, десь тут виставлю. Тому, е, що я можу сказати? Ще, до речі, під, е, підпишіться на канал, тому що більша кількість відсотків дивляться без підписки, виставлю графік тут. Тому переходьте, дивіться, е, підпис... ну, е, переходьте на телеграм, підписуйтеся і підписуйтесь також на YouTube. Кому понравилось таке відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!